Найсвіжіший звіт Національного банку Польщі показує не таку картину, яка часто виникає у публічних дискусіях. От на кінці червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Польщі проживало близько одного мільйона громадян України, які прибули сюди після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, плюс хвиля ще довоєнних мігрантів. Дедалі більше українців планують залишатися у Польщі все ж таки надовго. Змінилися показники зайнятості, а також показники прибутку. Що ж це означає у майбутньому для самих українців і для усієї країни? Про це ми зараз поговоримо.
Ну і поговоримо про якісь, може, труднощі, які можуть бути приховані в цьому процесі. Нам допоможе проаналізувати ситуацію Олексій Сухомлинов, філолог, науковець і дослідник життя української громади в Польщі. Я думаю, можна так вас назвати.
Можна, можна.
Олексій сьогодні є гостем студії Польського радіо для України. Доброго ранку. Традиційно дякуємо. Особлива подяка тим, хто в таку ранню пору знайшов собі в сили прийти до нашої студії. Дуже дякуємо і сподіваємося, що розкриємо цю тему максимально. Одразу таке питання, пане Олексію. Ви написали пост в соцмережах, проаналізувавши оцей звіт Нацбанку Польщі про інтеграцію українців, і один з пунктів шістдесят три відсотки українців заявили, що добре знають польську мову. І лише чотири відсотки сказали, що її не знають. На вашу думку, от тут уже як філолога, про яку глибину інтеграції це свідчить, такі показники?
Я хочу сказати, що вже майже чотири роки триває війна. Кількість українців в Польщі на початку була дуже значна, потім українці пороз'їжджались, але так чи інакше, згідно з цим звітом, як ви зазначили, маємо майже або понад мільйон осіб, які так чи інакше, але проживають на території Польщі. Звичайно, за цей період можна було б вивчити мову, і цей показник шістдесят три відсотки добре володіють, отже, решта якось володіє недобре, тільки чотири відсотки не володіють, ну, можливо, тому що вони не мають потреби. Але до чого я веду? Якщо на початку війни, на перший етап проживання українців в Польщі можна було говорити, як ви сказали, про адаптацію, то тепер вже треба переходити дещо на інші категорії. Треба говорити про соціалізацію, тобто про більш глибшу інтеграцію в польське суспільство, або, узагальнюючи, я б сказав це так дуже коротко, коли іноземці, в даному випадку українці, будуть переймати і застосовувати в своєму житті моделі поведінки, як ті моделі, які, ну, обов'язкові в цьому суспільстві.
І якраз зараз вже третій день триває конференція у Варшаві українські громади в Польщі, організована різними одиницями структурними Академії наук, Комітет досліджень над міграцією. І вже третій день будемо обговорювати саме ці проблеми, тому що спочатку була певна ейфорія, була солідарність поляків щодо українців, які сюди приїздили. Але час робить своє, своє, ми освоюємо цю війну. Вона, вибачте, але стає не те, що нормою, але повсякденним життям і зовсім по-іншому зараз сприймається. Тому якісно нові виклики щодо української громади взагалі в Україні. Крім того, наскільки я слухав різні реферати, це я не досліджую, але виникають певні проблеми між контактами з мігрантами, які приїхали сюди, заробкова, скажімо так, міграція, які вже були тут до війни. І ось ця нова хвиля, тому що після війни українці мають, ну, громадяни України мають новий статус, укр, чого не мали їх попередники тут. Тобто є певні проблеми, але в будь-якому випадку я б хотів зазначити, що українці намагаються інтегруватись, усвідомлюють, що е, треба володіти і мовою, і культурою. Але є одна проблема. Я ще в двадцятому році написав у своїй статті, що світ змінився назавжди і ні, ніколи вже не повернеться до норми. Я мав на увазі ковід дев'ятнадцять. Це спричинило до, спричинилось до того, що в дуже короткий період часу люди відвикли контактуватися безпосередньо. Перейшли в так званий віртуальний світ, все робиться онлайн. І якраз на цій хвилі ця війна на тлі нових тенденцій в польському суспільстві, але також і в українському суспільстві, бо це вплинуло на, на громадян планети, скажімо так. Проблема інтеграції або, скажімо так, на початку просто контактів дуже ускладнена. Люди стали більш замкнені в собі, немає потреби в безпосередніх контактах. Це значно ускладнює цей процес так званої соціалізації. Крім того, ми бачимо, що політичні ці події в Польщі, ну вони перманентно, якісь там вибори, і політики завжди будуть використовувати карту. Я б не сказав, що наразі українці, але завжди треба мати когось іншого, з якого можна зробити ворожого, і на цьому тлі мати свої політичні дивіденди. Тому цю проблему будемо вирішувати, але цей звіт, на мою думку, дуже важливий у цей період, у цей час. Чому? Тому що на тлі хейтів, антиукраїнських виступів, дописів, не будемо говорити про їх природу, хто їх робить, але звіт цілком позитивний і показує, що українці тут не тому, щоб отримувати, про, про що всі говорять, вісімсот плюс, а українці стали частиною польського суспільства, працюють, заробляють гроші і підтримують польський бюджет.
Тож ви якось так з оптимізмом сприймали ці дані звіту Нацбанку, але на вашій сторінці були люди, які дивляться на це більш песимістично, як думаю, на багатьох сторінках в соціальних мережах. Наприклад, пишуть, що держава у Польщі не має чіткої інтеграційної програми для іноземців, як це, наприклад, є в Німеччині, в Норвегії. А може саме це і є рішучим таким рушієм іншої статистики, що більшість дорослих українців у Польщі працюють?
Це дуже позитивний момент щодо критики. Тут мої колеги-науковці критикували, що бракує інформації щодо культурного аспекту. Тобто, як ця інтеграція має відбуватись і так далі. Але я хочу зазначити, що це Національний банк Польщі, тому це цілком природньо, що дослідження стосувались саме економічного виміру. І саме ці показники, ці цифри будуть впливати на колективну свідомість поляків, громадян Польщі, щоб створити позитивний образ українця. А я сподіваюся, що ця конференція, яка зараз відбувається, буде досліджувати і дасть якісь рекомендації, що планується сьогодні зробити саме в гуманітарній сфері. Яким чином ці процеси мають відбуватись на рівні громад польської і української.
А ви знаєте, там ще от така була позиція, що сімдесят відсотків українців, які приїхали після повномасштабної вже війни початку, вони мають бодай одного поляка, з яким можуть контактувати по якихось проблемах.
Так, так, так.
І, а ті, хто приїхав раніше, взагалі вісімдесят відсотків мають такого поляка. От як ви особисто оціните е, таку, такий цей критерій, чи свідчить він дійсно про інтеграцію і, може, з вашої навіть практики, наскільки швидко тут українці от знаходять таку комунікацію з поляками і вже друзів поляків?
Ви знаєте, одна людина, одна особа, сімдесят відсотків – це дуже малий показник. Це не свідчить про інтеграцію, але це свідчить про те, що українці самодостатні, водночас усвідомлюють потребу мати людину безпосередньо з цього середовища, щоб, вибачте, так чи інакше вирішувати свої проблеми. І тут якраз виникає наступна проблема, про що ми говорили на конференції, проблема так званої гетизації. Така, зрозум-, треба зрозуміти одну річ, що водночас така кількість людей з України сюди прибула, і вони вже створили доволі велику, становили доволі велику групу і могли створювати певні структури, щоб спілкуватись в рамках, ну, скажімо так, громадян України. Це негативний чинник, але треба дивитись, мені здається, на молоде покоління. Школи, ліцеї, ми чули, який скандал був ось на днях.
Угу.
На жаль, молодь теж не інтегрується. І тут ще одна проблема, що ну, ці стереотипи щодо українців, зараз вони використовуються політиками. А друга проблема – це, що дійсно молодь не має такої потреби з кимось спілкуватись, комунікуватись. На жаль, це, ну, може не на жаль, це не двадцяте, не дев'ятнадцяте століття, двадцять перше, все робиться онлайн, зовсім інший підхід на тлі глобалізації. Але не треба перебільшувати цю проблему. Так чи інакше, четвертий рік це триває, треба розуміти одну річ. Ми тут приїхали так чи інакше з-за кордону. Якщо ми не чужі для них, то ми завжди будемо інші. І тут треба говорити про так звану міжкультурну едукацію. Тобто поляки мають освоїти нас і інших іноземців і звикнути жити в багатонаціональному суспільстві, яким вже польське суспільство стало.
Це теж дуже цікаво. Нагадуємо тут зараз про цей скандал. Якщо хтось з наших слухачів про це не знає, то були атаковані підлітки українські в одній зі шкіл. І також там була дуже голосна справа про таке приниження навіть вчителем. І зараз розбираються, хто винен, хто винен і як будуть поносити відповідальність. А тут теж цікаве питання стосовно віку. Ви говорите про цю інтеграцію. Підліткам все ж таки шістнадцять, там, не знаю, сімнадцять років набагато тяжче виїхати з України зараз, маючи якийсь свій досвід, маючи шістнадцять років в Україні, наприклад. Вони сюди приїжджають, зовсім їм складно вчити мову, складніше інтегруватися. Та ковід, що ви говорили. А молодше покоління, такі дітки, вони ж набагато швидше інтегруються. Вони знають польську мову прекрасно, я іноді чую, і я навіть не знаю, чи це українська дитина говорить, чи польська. Настільки вони просто прекрасно говорять польською мовою. Чи оця от проблема інтеграції, вона з часом з цими мігрантами воєнними, які залишаться тут, вона зникне?
Я сподіваюся, що так. Ви згадали про молодь з України, яка може чи не може приїхати сюди, але згідно з цим звітом триста тридцять тисяч – це діти. Дійсно, вони володіють мовою. Розумієте, поки немає певних проблем, немає стереотипів, вони е, між собою комунікують, спілкуються, стосунки розвиваються. Просто треба пережити цю хвилю антиукраїнськості, і воно вгамується. Я впевнений, що молоде покоління, не треба казати про десять-дванадцять років, а навіть до двадцяти п'яти, вони вже нормально сприймають багатонаціональність своєї держави, Польщі. Тут треба пам'ятати, що комуністична влада зробила гомогенну польську націю, польську державу. І люди так чи інакше вони тривають в рамках цих стереотипів, і хтось інший завжди сприймається дещо вороже. Тим більше, і тут ще один бік цих досліджень, вони бачать, що українці не чекають на допомогу, а самі створюють і фірми, шукають собі роботу, і, тобто підсилюють ринок праці, компенсують дефіцит робочої сили тут. Це викликає певні, не буду казати, які почуття, але е, треба розуміти, ми тут наразі не до кінця свої, і все це мине, коли підросте молоде покоління.
А ви, до речі, от згадали цей момент щодо фірм і підприємницької діяльності. Дійсно, згідно з цим звітом, там Десь виходить кожна десята, так, фірма в Польщі за останні роки створена українцями. А українців менше, ніж десять відсотків населення. Тобто, виходить, оця активність підприємницька українців, вона навіть вища, ніж у місцевого населення виходить. Це якась особистість така характеру, чи це просто, що українці в таких умовах опинилися, що їм треба щось робити?
Це нюанси міграційних процесів. Люди підприємливі, вони більш мобілізовані. Тому, оцінивши ситуацію, яка є в Україні, і маючи певні можливості, людей підприємливих більше сюди приїхали. І саме тому цей показник десять відсотків, хоча українців менше. А з іншого боку, це проблема для України, тому що люди, які можуть щось робити в майбутньому, зараз намагаються якось тут адаптуватись, соціалізуватись. Саме це вплив, тобто специфіка міграції. Хто не був безрадний, той так і залишився там у себе на місцях, а найрозумніші, найактивніші намагаються якось влаштуватись за кордоном.
Ну, ми вам дуже дякуємо за те, що ви взагалі приділяєте увагу цій історії, і сподіваємося, що дійсно ця конференція, а ви берете в ній участь, так?
Так, так, зараз біжу реферувати.
Також, бо ми про неї, ми про неї згадували так якраз сьогодні вранці теж, як серед важливих подій, запланованих на ці дні, то що це допоможе дійсно от знаходити такі спільні точки поєднання між українцями і поляками, щоб це все ж таки дійсно вилилось в якийсь спільний простір. Так, звісно.
І тут я ще одну річ хочу сказати. Цей антиукраїнський хейт, ми його читаємо в соціальних мережах, в інтернеті. Але я впевнений, що всі це можуть підтвердити. Якщо йдеться про безпосередній контакт з поляком, чи це в магазині, чи це в перукарні, чи десь. Тобто тут немає стереотипів. Треба усвідомлювати поняття віртуальна реальність і безпосередні контакти. Треба не боятися і розуміти, що якщо вже ви вирішили тут бути, залишатись, то треба інтегруватися, мати не одну людину знайому для сімдесят відсотків, а значно більше.
<laughs> Так, дуже дякуємо вам і тим, хто допомагає взагалі цьому процесу. Нагадаємо, що гостем студії Польського радіо для України був Олексій Сухомлинов, філолог, науковець, дослідник життя української громади в Польщі. І ми говорили про свіжий звіт Нацбанку Польщі щодо активності українських мігрантів.